В будинку Служби безпеки України провели раду, затримавши козацькі організації, які мали проводити раду на Михайлівському біля церкви, біля Михайлівського монастиря, там на території, зробили черговий розкол. 2005 рік. Я цих писиголовців всіх знаю особисто. От у мене є фотографія, значить, от донецькі друзі привезли. Стоїть генерал казачества Козіцин, під йому честь віддає, значить, разом з ним. Шановний, мало шановний, взагалі не шановний Пантелюк, який зробив цей розкол. І до сьогоднішнього дня не думає каятися. І водив людей в оману з 2005 року, називаючи себе гетьманом, носячи, значить, старий статут, який був зліквідований, і дурив людям голову. То вибачте мене, хто до них може йти сьогодні, коли його люди в Донецьку на тій стороні стоять, значить, проти наших людей і в намушку їх тримають? Він хай йде в церкву, там кається, просить прощення перед Україною і перед козацтвом, щоб попасти десь, вибачте, в краще місце, ніж йому там уготовано. Прийде час кожному. Спочатку і покається перед людьми своїми. А тоді буде говорити про єднання і про все решта. Значить. Наразі я щасливий тому, значить, що наша організація викристалізувалася, витримала. І те, що сьогодні добродій наш пан Роголь говорив, значить, що в 2006, 2007, 2008 році Яненко за руку мене, поїхали в Москву, денег дадуть. Проблем не буде ні з канцелярією, ні з чим не буде і так далі, і тому подібне. Це ж його слова, мені особисто. Я йому відповідно відповів. І це треба знати, значить, що Україна сьогодні вона зростає, піднімається, але ворог не спить. П'ята колона не спить. І вона буде робити все для того, значить, щоб нас загнати назад туди, в те бидлостан, значить, і нами керувати. Тому хочуть каятися, спочатку каються, а тоді приходять, значить, і просять прощення, значить, отут, не переді мною, там, священниками і так далі, перед народом, перед Великою Радою, перед людьми.
Люстрація.
Люстрація.
Хлопці, Шановні, я
Я підтримую вас, я підтримую.
одне слово. Да, одне слово.
Я підтримую вас. І те саме треба зробити, значить, тим атаманам, які сьогодні вірили в ту брехню.
Шановні, Пантелюка на сьогоднішній день немає. Він зрадив Україну, зрадив українське козацтво, він заховався.
Ми приймаємо всіх козаків, у кого б вони не були. Козаки наші, нам не потрібно їхніх отаманів, а козаки наші.
А вони мене попросили, ті люди. Кажуть, давайте виступіть там і скажіть, що ми готові об'єднатися зараз.
Нема питань.
Тому що без всяких там Пантелюків і всіх остальних.
Немає питань. Так.
Приймається, значить, звиклим вступом назад в організацію, значить, яка поміняла за той час статут декілька разів і так далі. Звиклим вступом на Великій Козацькій Раді.
Чуєте? І давайте подумаємо, дійсно, тут виступав товариш з Івано-Франківська.
І нема питань.
Може, дійсно у нас булаву оту передати від Ющенка Порошенку.
Товариство, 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 вже одні передавали.
Нічого, хлопці, ми підтримували його.
Бігли, аж ноги позбивали.
Це ви ще не знаєте.
Були такі, що Януковича носили деколи.
Бігли, аж ноги позбивали до Януковича наші булаву. Позолочену. Прізвище назвати?
Да.
Назву.
Пане Верховний Отаман.
Той самий Шевченко, той самий Пантелюк. Шановне